Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Сьогодні все п'ятигранне служіння представлене тут в особі одного чоловіка, і його звати брат Кенет Коупленд. Виходьте, будь ласка, за кафедру.
Дякую, пасторе Гері.
Алілуя!
Munte Galoric Mastonafo Lina no
Господи, повтори ще раз.
La Torre la Lino Naxkekelepa Fratino Meke. There's a
Лунає сильний голос на небесах,
that's being heard
який чути
all over this planet.
по всьому світу.
It's a voice that rings out
Це голос, який лунає значно сильніше,
far greater
значно сильніше, ніж голос тих,
the voice of those that have bowed their knee
хто схилив свої коліна перед дьяволом і його тиском.
Бо я, говорить Господь, голос духовного життя,
For I am of spiritual life, and my word is far stronger than
і моє слово значно сильніше за духовну смерть. Воно лунатиме як звук
it will ring out like the Liberty Bell of old.
голосу свободи.
But this bell will never crack.
Але цей голос ніколи не припиниться.
It is my tolling bell
Це мій голос до загублених, тих, хто гинуть, хворих,
for the lost, the undone, the sick, the dying,
тих, хто помирають,
the joyful,
радісних,
the thrilled.
захоплених.
But there's more joy yet, more thrill yet, and the lost are running to me.
Але є ще більше радості, ще більше захоплення. І загублені прямують до мене.
And we pray, thank you.
І ми прославляємо Тебе, Отче. Дякуємо Тобі. Прийшов час здійснитися неможливому.
The time has come for the impossible to take place. For you see, I'm in the future.
Бо ви бачите, я в майбутньому.
I'm the beginning and the end.
Я початок і кінець.
I'm
Я початок і кінець.
the A and the Z, the Alpha and the Omega.
Я Альфа і Омега. І ваші звернення, ваші молитви привели мене до цього народу.
And your cries has brought me into the Yeah, I'll do that. Thank you, Lord.
Так, я зроблю це.
Praise you.
Хвала тобі, Господи.
And we pray it, and we receive it.
Ми славимо Тебе. І ми приймаємо.
We receive
Ми приймаємо це, Отче. В ім'я Ісуса.
in the name.
І я не називатиму це.
Amen on that.
Ми просто дозволимо цьому тривати.
We're just going to let that keep on.
Нехай це тече. Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе.
Thank you, Holy Spirit.
Дякую тобі, Дух Святий.
Thank you.
Дякую.
And you may be seated.
Можете сідати.
Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе.
In praying
Молячись сьогодні вдень.
this afternoon, no, I must tell you this.
Ні, мені слід розповісти вам це.
I heard this when I said thank you, I'm going to tell you this.
Я почув це, коли сказав «Дякую тобі, Господи». Тому я розповім вам це. У січні 1983 року
January of 1983, I canceled the whole schedule for the month.
я скасував всі свої плани на місяць
Went to our prayer cabin alone and fasted.
і поїхав до нашого молитовного будиночку сам і постився.
And
І
Number of things that I took before the Lord, and you've heard me talk about some of them.
Я відкрив перед Господом деякі питання. І ви вже чули, як я розповідав про деякі з них.
I had decisions I had to make.
Мені потрібно було прийняти певні рішення.
Always struggled with my weight,
Я завжди боровся з зайвою вагою. І я скаржився Господу про це.
and I was crying around the Lord about it. I said, you delivered me smoking.
Я сказав: ти звільнив мене від куріння, ти звільнив мене від бажання пити.
You delivered me from drinking.
А як ти звільниш мене від їжі? Як ти це зробиш?
How are you going to deliver me from food? And down in here he said,
І ось тут я почув. Він сказав: Кеннете, я не звільнив тебе від дихання, а від вдихання сигаретного диму.
I didn't deliver you from breathing. I delivered you from smoke. I had a smoking devil on me since I was a little kid.
Цей демон куріння дошкуляв мені ще з раннього дитинства.
He said, I didn't deliver you from drinking.
І Господь сказав: я не звільнив тебе від бажання пити. Я звільнив тебе від бажання пити алкоголь.
I delivered you from drinking.
А як щодо всіх тих безалкогольних напоїв, які ти п'єш?
What about all of those soft drinks They're full of sugar.
Адже у них багато цукру. І я сказав: мінеральна вода, прийшов твій час.
Perrier, here you come.
І в ту ж мить я почув.
During that time, I heard it.
Я почув це.
There's coming a spiritual storm.
Наближається духовна буря.
I said, Lord,
Я запитав: Господи, що це? Він відповів: я проявляв себе як стовп хмари вдень і стовп вогню вночі.
he said, I have been manifest as the cloud by day and the fire.
Ви бачили мене в книзі Авакума, де слава моя, як сонячне сяйво, що виходить з моєї руки,
You have seen me in Habakkuk, lightning like shafts of splendor come from my hand, and therein lies the secret place of my power.
і там місце схову моєї сили. Але я ще не проявляв себе в цьому
I've not been manifest as all of those at one time.
одночасно.
But he said, it is coming.
Однак це наближається. Наближається таке велиття в цьому народі, якого ви ще ніколи не бачили.
Outpouring in like you.
І мої наступні зібрання відбувалися в Фресно, в штаті Каліфорнія.
The next meeting was Fresno, California. Well, I thought, I mean, here,
І я думав, я маю на увазі, що це було добре.
well, it was
Це було добре.
good.
І на той час це були одні з найкращих наших зібрань.
And it was right on up there with the best of what we had.
It just broke out.
Те саме зараз почалося в Есбері. Воно вже тут.
It began
А для мене це почалося у 1983 році.
in 1983
Бо саме тоді моє життя змінилося.
because that was where my life changed. I began to learn how to choose
Я почав вчитися обирати і робити правильний вибір.
and make right choices. I learned that bad things happen to good people because they make wrong.
Я дізнався, що з добрими людьми стаються погані речі, бо вони роблять неправильний вибір. Вони приймають неправильні рішення.
I know
Я знаю, бо я сам це робив.
I've done it, but I
Але зараз я намагаюсь більше так не робити. Амінь.
so after having said that,
Отже, після всього сказаного, відкрийте разом зі мною ваші Біблії на 8 розділі послання до римлян.
open your Bibles with me to the 8th chapter of Romans. Oh, dear Master, we thank you tonight.
Дорогий Господи, ми дякуємо Тобі сьогодні.
You are Lord.
Ти є Господь.
And if we belong to you, we are Abraham's seed and heirs according to the promise.
І якщо ми належимо Тобі, то ми насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею.
And so the blessing of Abraham has come on us.
Благословення Авраама зійшло на нас через Тебе. І завдяки цьому ми процвітаємо.
And because of that, we're prosperous.
І ми маємо концепцію і розуміння Твого Слова, яке за інших обставин не було б для нас досяжним.
We have insight and concept of your word that otherwise would not even be. And I was thinking again today,
І я думав сьогодні, згадуючи своє життя. В думках я вернувся в минуле в своєму житті, Глорія була поруч.
going back on glory.
Ми спеціально взяли шлюб в п'ятницю, 13 квітня 1962 року.
We got married Friday the 13th on purpose
У вітальні виконавчого директора компанії Central Fly Service в місті Літл Рок
in the living room of the
в штаті Арканзас. Власником цієї компанії був Клод Холберт.
Central Flying Service in Little Rock.
Він заснував ту компанію.
The owner was Claude Holbert. He founded it.
І також він був моїм шефом.
I borrowed him as my best man. I borrowed $100 from him for my honeymoon.
Тож я взяв в нього в борг $100 на свій медовий місяць.
About 8 o'clock,
І десь біля 8 ранку Роберт Джо Стюарт,
Robert Joe Stewart. I found out, Rod, he was an ordained Baptist preacher.
я дізнався, що він був баптистським проповідником. І він був моїм безпосереднім начальником.
So he was my boss.
Тож він провів нашу з Глорією шлюбну церемонію.
I have my
І тепер наше свідоцтво про шлюб висить в рамочці в моєму кабінеті.
marriage license framed in my study. Other than getting born again, it's the greatest thing ever happened to me.
Окрім народження згори, це найкраще, що сталося в моєму житті.
And she was,
І Глорія є частиною цього. Амінь.
So
Отже,
we began to walk this thing out.
ми почали наше подружнє життя. А у січні 1963 року,
Then in January 1960,
1963 року,
this April, Gloria and I will have been married 6.
порахуйте, у квітні цього року ми з Глорією відсвяткували 62-гу річницю шлюбу.
Now, that was
Отже, це був квітень,
April.
а у січні
January, we went to a meeting over in East Texas.
ми поїхали на зібрання в Східний Техас. Там ми були обоє охрещені Духом Святим.
Both of us were baptized in the Holy Ghost, and that's the first time she ever heard the term.
А Глорія вперше почула вислів народження згори.
Because she was raised in the Church of Christ, and they didn't use
Вона виросла в деномінації Церква Христа. Але вони не використовували цей вислів, тому вона вперше його почула саме там.
She had said, take my life and do something with it.
І вона сказала Господу: візьми моє життя і зроби з ним щось.
But I was laying there praying in the Spirit, and I thought, I've been doing this a long time.
І Господь зробив це. Я лежав там, молячись в дусі, і подумав: я вже тривалий час роблю це, і робитиму, доки мені не виповниться 120 років.
Until Jesus comes.
Або до повернення Ісуса.
Hallelujah.
Одне з двох.
So now, in doing this afternoon,
Алілуя. І коли я молився сьогодні вдень, в моєму серці піднялося це місце Писання з 8 розділу Послання до римлян.
this scripture came up in my heart in the 8th chapter of the book of Romans. Verse 10.
10 вірш. А якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха, а дух живий для праведності, або для правильного становища перед Богом.
If Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness, or right standing with God. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Jesus Christ from the dead shall also quicken or make alive your mortal bodies by his Spirit that dwells in you.
Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, тоді той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе в вас.
And the word of the Lord came to me this afternoon, praying in the Spirit.
І сьогодні, коли я молився в дусі, до мене прийшло слово від Господа. Перш ніж ти будеш проповідувати чи робити щось, я хочу зцілити
Before you preach or do anything else, I want to heal heart disease, lung disease, and back disease.
захворювання серця, легень і спини.
Anything else?
Саме ці захворювання. Будь-яка людина.
Anyone. Now, let me explain something to you.
І дозвольте мені вам дещо пояснити.
This came by supernatural.
Це прийшло через надприродне слово знання. Тому не намагайтеся його змінити.
So don't try to alter it. Well, my brother has it.
Ну, у мого брата є захворювання.
Well, is your brother here?
А чи ваш брат тут?
No. Well, we can pray for you.
Ні. Ми можемо помолитися за вашого брата.
But only come if it is you.
Але виходьте вперед лише ті з вас, кого це стосується.
Я не буду розповідати подробиці досвіду 50 з лишком років служіння і того, що не дуже добре закінчувалося через непослух.
I won't go into 6 years of ministry and the things that didn't turn out good.
Чи тут є хтось із серцево-судинними захворюваннями?
Anyone with heart disease? Anyone else?
Ще хтось? Гаразд.
All right, would you step up here?
Чи можете ви вийти сюди? Ті з вас, хто мають якесь захворювання легень,
Anyone with any kind of lung disease?
також, будь ласка, виходьте сюди. А також з захворюваннями спини.
And back disease. I'm talking about a bad disc
Я говорю про пошкоджені диски, а не просто про біль в спині.
and not just backache.
Це видно з того, як ви підводитесь.
I can tell where you stood up.
Зі мною теж таке сталося.
I've been there.
У 2004 році, недільний ранок після нашої конференції.
2004, Sunday morning after Southwest.
Це був звичайний, доволі стресовий тиждень зібрань.
It was a typically stressful meeting.
І наступного дня, недільний ранок, зазвичай я приймаю душ ввечері.
And Sunday morning, and I normally shower at night, but I was tired.
Але я втомився і просто ліг того вечора спати.
I went to bed that night. Got up, and I walked in that shower.
Вранці я підвівся і пішов приймати душ. Вхід у мою душову був ось тут.
And you walk in my shower this way, the shower head's here, and there's a little bench.
Насадка для душу ось тут, а ось тут маленька лавка.
I did everything out of sequence.
Я все зробив не так, як зазвичай.
My normal <laughs> routine, the towel rack is right here.
Зазвичай я роблю так, що вішак для рушників знаходиться ось тут, щоб можна було повісити тут губку і простягнути руку і взяти її, після того, як я зайду в душ.
You put the washcloth here and reach up and get it after I go in there. But I had so much
Але мої думки були так наповнені чимось, що, заходячи в душ, я просто кинув її в куток.
And I just that shower, that rack over in a corner. And when I did this,
І коли я нахилився і зробив ось це, о Господи, в мене розірвався диск.
I
Я вигукнув, я впав на підлогу і закричав.
screamed and fell in the floor,
Я почав кликати до Глорії.
screamed to Gloria as loud as I could before I could even check it.
І я робив це так голосно, як тільки міг. Ще до того, як зміг збагнути, що трапилось.
She came running in there.
Вона забігла в душову.
This man and his wife, both of them serious chiropractors,
Цей чоловік і його дружина, вони серйозні мануальні терапевти. І Глорія зателефонувала їм.
called them. I made the decision when I fell in the floor.
Я прийняв рішення, коли я впав на підлогу.
Now, I'm not against surgery.
Я не проти операції. Однак я прийняв це рішення, поки лежав там на підлозі і не міг підвестися.
I made that decision, laying there on the floor and couldn't get up. I will get this by faith.
Я отримую це вірою.
I will not.
Я не згоджуюся на операцію на спині. І зрозумійте, я не проти операції.
I'm not.
Це зайняло певний час.
It took a while.
Я просто продовжував проповідувати, вірити Богу і стояти на Слові Божому.
On the word. Took a while.
Це зайняло певний час, але зараз я вільний від болю. Амінь.
Amen.
Тому
So,
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Ісусе. Алілуя. Дякую тобі, Ісусе. Він тут. Він тут. Своїм духом. Цілитель завжди вдома. Він тут. Ви розумієте, що я щойно прочитав з цієї книги? Ви його дім. І це чудово, чи не так? Я торкнуся до вас. В ім'я Ісуса. Це наша точка контакту. Дякую. Дякую тобі, Господи. В ім'я Ісуса. Не просто зцілені, а зроблені цілісними. Та жінка, яка страждала на кровотечу, була зроблена цілісною. Дякую тобі, Ісусе. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господи. Алілуя. Дякую тобі, Господи.
The day we were born,
В той день, коли ми народилися в цьому світі, ми почали помирати.
we started dying. The day we were,
Того ж дня, коли ми народилися.
but not yet, Lord.
Але, Господи, це ще не кінець.
In the name of Jesus, because the Spirit of life is on the inside.
В ім'я Ісуса. Бо дух життя перебуває в вас, і Він дає життя.
And He,
В ім'я Ісуса.
in the name of Jesus, be it done.
По вірі вашій нехай буде вам.
In the name
В ім'я Ісуса.
of Jesus. Oh, glory, glory. In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі. Ось воно. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Вона дещо зробила. І я хочу, щоб ви звернули на це увагу. Перш ніж я торкнувся її, вона отримала зцілення. Дякую тобі, Господи. В ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Ісусе. В ім'я, яке вище за будь-яке ім'я. І коли звучить це ім'я, має схилитися кожне коліно, має схилитися кожне ім'я. Це ім'я Ісус. Він був слухняний аж до смерті, щоб ми могли жити. Він віддав себе для викуплення всіх. Він засвідчив про це. І сьогодні прийшов цей час. Дякую тобі, Ісусе. Бетті Блосом. Бетті, я знаю, що ви знаєте, що Ісус сказав в 16 розділі Євангелія від Марка.
Go into all the world,
«Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню.
and in my name,
Іменем моїм. Ви говоритимете іншими мовами. В моє ім'я. А тих, хто увірують,
shall
будуть супроводити такі ознаки
believer. So Jesus is about to sign
або його підписи. Тому Ісус готовий поставити свій підпис, коли я торкнусь вашої голови.
there's your healing. In Jesus,
В ім'я Ісуса.
Христос в мені. Надія слави. Мій духовний батько Орал Робертс пояснював це так. Він казав: Він тут. Він в мені. Він в вас. І зараз ми встановлюємо зв'язок. Ми з'єднуємося в імені Ісуса і в крові Ісуса. І я ще раз кажу вам те, що Дух Божий сказав мені якийсь час тому. Він сказав це мені сьогодні вдень, коли я відпочивав. Він сказав: я в майбутньому, а ваша віра приводить мене в теперішнє.
Вітаю вас, я Ларі Варен. Коли тиск цього життя намагається загнати вас у світський образ мислення, у посланні до Римлян 12.2 говориться, що робити. Там написано: «Не пристосовуйтесь до цього світу, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа добра, прийнятна і досконала». Бог призначив нам жити у системі, яка приводиться в дію словами. Він дав нам свою силу і владу вивільняти Його Слово. Коли ми говоримо слова життя і віри, це змінює наше середовище. Коли ми проголошуємо Його обітниці і говоримо від імені влади Його імені, це впливає на наші сім'ї, школи, робочі місця та суспільство. Я нагадую вам про тези цих передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту KCM.org.ua у розділі «Медіа». Використовуйте ці матеріали, щоб збудовувати віру у своєму серці і сміливо стояти у Бозі. Ваші слова мають силу, тому відкривайте свої уста і вивільняйте силу віри, яка є всередині вас.
Також ви можете замовити для себе наші безкоштовні видання. Згоджуйтесь зі Словом Божим, будьте в Його присутності і отримуйте Його відповіді для вашого життя. Вся необхідна інформація є на нашому сайті. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.